Вітаю вас, діти! Запрошую на заняття з ліплення. Діти, яка зараз пора року? Так, весна, рання весна. Чому рання? Тому що сонечко гріє, але його тепла замало. Вночі можуть бути приморозки. Дерева та кущі стоять голі, без квітів та листочків. Але погляньте на це дерево, як воно називається? Так, це верба. На довгих, тонких та гнучких гілочках з'явилися дивоквіти. Вони сріблясто-сірого кольору, пухнасті та м'які на дотик, як хутро кошенятка. За це їх в народі називають котиками. Пройде час, і сріблясті котики вкриються яскраво-жовтим пилком, і тільки потім з'являться зелені ніжні листочки. Пропоную вам сьогодні зліпити гілочки верби, вкритих пухнастими котиками. Для того, щоб зробити вербову гілочку, нам потрібно взяти такі матеріали: пластилін коричневого кольору, вата, дошка для ліплення, стек та картон будь-якого яскравого кольору. Приступаємо до роботи. Беремо вату, відщіпуємо від неї невеличкі шматочки і скочуємо з цих шматочків кульки. Шматочок пластиліну за допомогою стека ділимо навпіл. Один з двох шматочків розрізаємо на 4 частини. Скочуємо тоненькі джгутики. Це будуть гілочки верби. На аркуші картону викладаємо підготовлені джгутики. Натискаючи пальчиками на пластилін, приліплюємо джгутики. Розташовуємо їх на аркуші за власним бажанням. Довжину та кількість гілочок обирайте самостійно. До довгих гілочок додайте декілька коротких. Гілочки готові. Ліпимо вербові котики. Від пластиліну, який залишився, відщіпуємо невеличкий шматочок і скочуємо його у кульку. Потім розплющуємо кульку у млинець овальної форми. Беремо кульку з вати і вкладаємо її у пластиліновий млинець. Загортаємо. Один край вати залишаємо зовні. Приліплюємо пухнасту бруньку до гілочки.
Такими пухнастими котиками вкриваємо всі вербові гілочки. Зверніть увагу, щоб ватна кулька краще загорталась у пластилін, робіть млинець овальної форми. Ось такі вербові гілочки з дивоквітами я зробила. Спробуйте і ви. Дякую за увагу. До побачення, діти!